Козероги, привіт, мої золоті, рада вас вітати. Подивимося, яким буде для вас тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте грудня. Налаштовуйтесь, до чого вам підготуватися, що вас порадує. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан протягом цього періоду. Особисте життя, десятка жезлів. Складний період, зараз ми прояснимо, чому. Для тих, хто, так, для тих, хто у нас козерогів самотній наразі. Чому тут трійка пентаклів, п'ятірка пентаклів, трійка жезлів. Для когось це може бути виходом з любовного трикутника. Наприклад, нещодавно ви виявили, що ви знаходились в любовному трикутнику, ви з нього виходите, і зараз складно, да, розпочинати знову якісь нові стосунки. Для когось це ще може бути кардинальна зацикленість на роботі і на своєму фінансовому стані. Тобто весь свій вільний час ви присвячуєте своїй роботі, своїй реалізації, тому, щоб заробити більше грошей, можливо, по п'ятірці пентаклів закрити якісь ваші фінансові труднощі. І десятка жезлів просто говорить про те, що вам вже, в принципі, на вас купа всяких справ, і пошук партнера на тому тижні у вас просто, ну, не стоїть в пріоритеті. Хоча для декого це, в принципі, може означати знайти партнера на роботі, тобто службовий роман, який ну, тут він нічим хорошим не закінчиться, але для деяких людей це може бути е, можливо на тижні. Для тих, хто зараз знаходиться в любовному трикутнику. Що тут буде в козерогів? Четвірка жезлів, двійка чаш, місяць, десятка жезлів. Ну, тут людина дуже прив'язана до сім'ї з різних причин, не лише ем, діти, бо часто буває таке, що от я от не можу розвестись, бо в нас там дитина і так далі. Да, то тут ситуація набагато глибша, ніж ви навіть собі можете уявити, якщо ви коханий чи коханка. Тобто тут до вас, ну, на цьому тижні людина не піде. В якому сенсі? Вона не покине свою сім'ю. І хочете чи не хочете, ну, по десятці жезлів доведеться на цьому тижні це прийняти, якщо для вас ці стосунки важливі.
Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках знаходиться. Що тут в козерогів? Тут у вас підвищена конфліктність може бути з вашим партнером. Чому? А, через якусь нетерплячку. Ну, тут шут і лицар жезлів говорять про те, що вам вже не терпиться, вам вже швидше хочеться вирішити якесь питання, і вам може здаватися, що ваш партнер ем, навпаки затягує якось рішення цього питання. Але насправді вам просто ситуація з одного боку показана, а, наприклад, вашому партнеру зовсім з іншого. Бо по карті жриця, карта жриця говорить про те, що не всі деталі вам відомі. Тобто тут, можливо, ви б хотіли вже швидше перейти на якийсь новий етап. По карті Шут це і одруження, це і народження дітей, наприклад, це і з'їхатися, жити разом, або кудись поїхати, переїхати теж, так, як варіант. Зокрема, лицар жезлів про це говорить. Але поки що піднімати цю тему для вас, ну, це виходити на конфлікт з причин, над якими у вас нема влади. Тобто ви не можете повпливати зараз на ці причини. А тому, ну, ця десятка жезлів нам може говорити загалом про якусь певну втому, коли ваші очікування все, все ніяк не відбудуться. А ще тут що може бути? Ну, по карті справедливість питання документів, якихось юридичних, бюрократичних ситуацій, пов'язаних з великими грошима. Знову ж таки, вони вирішаться, ця ситуація вирішиться. Просто протягом цього тижня, з п'ятого числа, вам буде складнувато триматися. Тримати все в собі, не виводити на конфлікт, але бачите, навіть от карти вам говорять, у вас в стосунках все ок. Так? Ми зараз говоримо про тих, хто в нормальних стосунках, в якому сенсі нормальних, гармонійних, там, де немає трикутників, там, де немає оцього всього, просто от певний період зараз такий у вас складається, що вам треба потерпіти. Бачите, а потім... О, це не значить, що вашому партнеру зараз не складно, бо ви думаєте, що тільки вам складно, там, морально, наприклад, зараз, і фізично по десятці жезлів, так йому чи їй теж складно. Ви спробуйте і в, з позиції вашого партнера подивитись на ситуацію, розумієте? Тут, тут стосунки, по факту, у ваших руках. Якщо ви свого язика, наприклад, не прикусите, ну, не будете там давити лишній раз на людину, все буде ок.
Рухаємося до питання роботи. Дивіться, у вас тут старший аркан, закохані, серйозне питання. Зараз будемо для всіх розкривати, як відіграється. Для тих, хто в нас не працює наразі. Ви студент, чи ви мама в декреті, чи ви пенсіонер, чи ви просто з якихось причин зараз не працюєте. Що у вас тут буде відбуватися? Четвірка пентаклів, двійка мечів, десятка пентаклів. Десятка пентаклів завжди говорить про якусь фінансову подушку, яка створюється вашою сім'єю, або про фінанси, які передаються вам від вашої сім'ї, від вашої родини. Це можуть бути фінанси фактично, да, там, готівкою, а може бути також і активи типу квартири, дому, тобто все те, що ви можете конвертувати у фінанси. І тут у вас може, можете стояти на роздоріжжі, на розпутті, що вам робити? Чи зберігати далі, наприклад, ці е, активи, які у вас є, відкладати якось, можливо, питання вирішення, що з ними робити, чи, можливо, варто їх продати, здавати в оренду. Тобто тут от такими питаннями можете займатися. Для тих, хто в пошуку роботи. Що у вас? Так, в нас тут жриця, шестірка чаш і двійка пентаклів. Тут вдасться знайти роботу в якому сенсі. Можуть покликати вас туди, там, де ви вже працювали. Також робота неофіційно, і по двійці пентаклів це можуть бути якісь підробітки, нестабільні підробітки. Тобто десь там підробили, отримали фінанси, якась така part-time робота, і по карті закохані це вибір. Чи хочете ви зараз в це вв'язуватись, чи будете все-таки шукати щось стабільніше на full-time. Для тих, хто вже працює по найму. Так, ну що ж мені... Я розумію, що вам цікаво, але в мене всі карти прям в руки йдуть. Всі йдуть в руки. А я прошу тільки три. Окей. Для тих, хто вже працює по найму. Яка у вас ситуація? Трійка жезлів, сімірка пентаклів і помірність. Угу. Тут ви можете вирішувати між тим, перед вами відкриваються якісь нові перспективи на роботі. На цей тиждень ви можете брати якусь паузу на очікування, що ж вам робити далі. Або за вас це будуть вирішувати ваші Начальники, або ж вам дадуть варіант вибору. Вам, це в мене кіт тут хазяйнує, не звертайте уваги на ці жахливі звуки. Вам дадуть варіант вибору. Або ж ви беретеся за цю реалізацію якоїсь ідеї, вас там ставлять десь мало не замом. Ну, по трійці жезлів це завжди прям класний рух вперед. Але вам доведеться в десять разів більше працювати, буде набагато стресовіше. Або ж ви залишаєтесь там, де ви є, але от, да, помірність. Да, помірність. Що таке помірність? По фінансах помірно, не, ну, не багато і не мало. Емоційно, стабільно, да, тобто ви впевнені, в принципі. І вам тут буде даватися, все рівно буде даватися вибір. Навіть якщо за вас спробувати, будуть пробувати ваші директори вибирати, у вас все рівно буде вибір сказати останнє слово, буду я чи не буду цим займатися. У вас тут цікаво виходить. Для тих, хто в нас працює сам на себе як фрілансер. Так, король пентаклів, відлюдник. А, класний період для фрілансерів. Чому? Бо тут можуть йти дуже хороші грошовиті клієнти, великі замовлення, такі на перспективу, на довгу співпрацю потім. І зараз особливо продуктивний тиждень для тих, хто працює саме інтелектуально. А, власне, там копірайтери, рерайтери, там, дизайнери, ну, всі, от, хто в сфері, наприклад, письма, особливо, документи, також бухгалтерія. Шикарно. На цьому тижні у вас буде дуже багато роботи. Для тих, хто працює сам на себе як власник бізнесу. Дивіться, цікаво. Король пентаклів, король чаш. Ну, це можуть бути люди, ну, король пентаклів – це ви своєю персоною, так, козеріг, а король чаш – це може бути ваш партнер. Це в якому сенсі партнер? Партнер по бізнесу. Можливо, ви все-таки спробуєте якісь нові підходи у вашій роботі, і вам хотітиметься розширяти ваш бізнес, і для того будете шукати вигідне партнерство. Також, ну, це по шуту, це нові прийоми, нові підходи, якесь новаторство, яке, чого ви не робили до цього у вашому бізнесі. А також це орієнтація на молоде покоління. Тобто ви свій бізнес переорієнтовуєте так, щоб ваші клієнти в першу чергу були молоддю, молодими. Що в нас По фінансах. Шестірка жезлів. Шестірка жезлів – це класна карта в плані фінансів, це успіх у всіх фінансових справах. Він короткотривалий в якому сенсі? Тобто, от, наприклад, рівно тиждень. Тиждень шикарно у вас будуть йти фінансові справи. Тобто тут і премії, і подарунки, і от, ну, реально ви заробляєте, можливо, більше, ніж ви заробляли до того. Просто, ну, для того, для тих, хто фрілансер, наприклад, по карті місяць, чи ті, хто працюють part-time, у вас може бути нестабільність. Наприклад, на цьому тижні заробили багато, на наступному може бути трошки більше, або й трошки менше. Тобто не лякайтесь в цьому сенсі нестабільності цієї карти. Вона не говорить про те, що у вас не буде фінансів. Ні, вони у вас тут будуть. Просто мозку складно адаптуватися, коли, наприклад, за тиждень ти заробив умовно тисячу доларів, а на наступний тиждень ти заробив п'ятсот. Зрозуміли, про що я маю на увазі? Але на цьому тижні у вас прям фінанси йдуть до вас в руки. Що в нас тут? Морально-психологічний стан. Карта Мир. Всесвіт. Вона крута тут, в якому сенсі ви знаходите в собі внутрішні опори, ви виростаєте ніби над собою, ви себе виводите на новий рівень психологічно, тобто якісь нові знання, можливо, отримуєте, десь до вас щось доходить, те, що давно не доходило, десь ви в собі відкриваєте якісь нові таланти. Тобто карта Всесвіт – це цілісність. Ви нарешті відчуваєте всю свою цілісність. Шикарно. Просто шикарно. Козироги, шикарнюча карта, мені дуже подобається. Давайте глянемо, що у вас тут буде по неочікуваному, неочікуваних подіях за цей період для козирогів. Почуття, розмови і надія. Почуття, розмови, надія. Ну, мені це все стосується вашого особистого життя, тобто вам тут багато розмов стосовно вашого майбутнього, можливо, як пари, або ви думаєте, якщо ви самотні, про те, що ви хочете в майбутньому, да, ви хочете бути в парі чи ні. Але це мені відчувається більше як актуально для тих, хто вже є в парі. І ви тут будете обговорювати, можливо, ваші плани. Нехай навіть плани на новий рік, да, чим ви будете займатися, як ви будете його проводити, або ж і плани надалі, але дуже емоційно насичена буде ця розмова. І ви до неї не будете готові. Але вона для вас іде в позитивному ключі. Що ж, козирожки, люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок. Пока-пока.